Так, Олександр, дивись. Давно вже використовую такий прилад, коли потрібно, так. Так ось раз. Все наповняється. Чик. Далі підключаємо. Раз. Сюди те, що треба, підключаємо домкрат або манометр. Да? Ну, на прикладі манометра зараз такого от у мене зі старого манометра зараз я покладу. Ось, зі старого манометра продувочний такий пістолетик. Так він, бачиш, не працює. Відкриваємо тут. І все. Коли треба десь підлізти, десь підняти автівку, так? Підкачати колесо кудись. Давно вже використовую цей прилад. Це зручно, мобільно, удобно. Ми як колеса розкачуємо їм, коли треба в сезон, та й не тільки в сезон, так і допомагаємо людям. Бо буває так, що треба з дороги зняти колесо, прямо туди не дотягується, шланги не дотягуються, нічого. Да? З евакуатора буває зняти. У мене тільки пневмо, тільки пневмо. Тому нема підкатних. У вас такі підйомнички, тому може бути теж зручно. Ось. Так що дуже зручна штука, давно є, давно використовую. Ось. Ну, якось так. Да, ще хотів сказати, що якщо убрати на автомобільному компресорі запобіжник, його можна, оцей балончик, накачати до чотирьох атмосфер. Тобто ви можете автомобільним компресором теж зробити вихід під бистроз'єм, підключати. Автомобільним компресором накачали, приїхали, коли там, ну, от приїхали там щось зняти комусь, ну, не вистачило вам тиску, так? Ви докачали і далі використовуємо, підіймаємо. Тобто, бо автомобільний компресор вам не підійме домкрат десь там, коли щось треба. А ось тут, да, це займе час, але буде воно працювати. чотири атмосфери достатньо для того, щоб підняти домкрат.